Євросоюзу. Що ж, до нас долучається Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». З ним проведемо першу годину коду інформації. Раді вітати вас.
Добрий вечір вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую вам за запрошення.
Добрий вечір.
Отже, пане Андрію, ми отримуємо гроші в обмін на реформи. Не просто так. Про які реформи йдеться, що ми зараз робимо, хто це контролить взагалі?
Дивіться, ця практика, що європейці, зокрема, надають допомогу тільки в обмін на конкретні якісь дії, ну, вона так чи інакше існувала і до війни. Можливо, під час першої допомоги, під час перших двох років це так не акцентувалося, але зараз дійсно йдеться про те, що Україна не має припиняти свій поступ в напрямку реформ. Ну, йдеться перш за все про боротьбу з корупцією, про реформу судочинства, щоб у нас були суди справедливі. Далі йдеться про бізнес-клімат, про прозорість ведення всіх бізнес-процедур. Ну, тобто всі, що стосується корпоративних реформування компаній, то те, що, власне кажучи, вони всі ці роки кажуть, вони і ці пріоритети залишаються.
Що ж до грошей, які нам надсилають, ми бачимо, що черговий транш ми отримали, 1,5 мільярда грантових, повертати їх не треба. Чи відомо нам, на яких умовах ось цей пільговий кредит буде відбуватися, решта траншу? Це відтерміноване нарахування відсотків чи обслуговування боргу, чи взагалі відтерміноване початок сплати цього боргу?
Ну, там пільгові відсотки, і відразу, звичайно, там нема такого, що ми маємо віддавати його. Там він відтермінований. І, ну, звичайно, грант – це ще краще, ніж просто кредит.
То?
Ну, але ж в даному випадку нашій економіці дуже потрібні будь-які гроші, ну, навіть на умовах і кредитів. Тим більше, що Євросоюз надає дуже такі пільгові кредити нам.
А чи відомо нам плани на майбутнє у Ukraine Facility? Себто, чи будуть вони працювати після закінчення війни, після української перемоги?
Ну, це дуже гарне питання, дійсно, тому що в будь-якому випадку європейці, вони мислять категоріями і того, що вже зараз Україна щось має робити задля того, щоб поновлювати свої, ну, деякі важливі отраслі економіки, щоб виробництво працювало. Ну і, звичайно, коли просто війна закінчиться, то це буде зроблений акцент саме на цьому, на відновленні, ну і на процедурах, які мають цей процес супроводжувати, на, знову ж таки, на прозорості, на цільовому використанні коштів, на тому, на які пріоритети будуть визначені, хто буде розпорядником коштів. Ну, тоді вже будуть більш предметно цим займатися. Зараз поки що, ну, вдається, скажімо так, українській владі в загальних рисах повідомляти про свої наміри, погоджувати з європейцями, ну і гроші дають.
Пане Андрію, ви слушно зауважили, що зараз гроші нам потрібні як ніколи, так? І напередодні Мінфін нам відзвітував про те, що маємо діру в бюджеті на 500 мільярдів гривень. Чи допоможуть ці транші від Євросоюзу, зокрема в рамках Ukraine Facility, якось закрити ці дірки, які зараз у нас в бюджеті до кінця поточного року? Чи це окремо кошти і вони ніяк нам не закриють зараз цей дефіцит?
Ні, звичайно, це частина цієї допомоги, яка має закривати цю величезну діру, яка дійсно зараз існує. І, ну, скажімо так, у Мінфіна у них, звичайно, просто те, що називається, очі розбігаються від того, на які потреби дійсно в першу чергу потрібно ці кошти розподілити. Ну і враховуючи те, що Сполучені Штати активізувались в минулому місяці, зокрема з допомогою, і зараз, і на початку цього місяця, і зараз вже ми бачимо Європейський Союз, тобто нам наші західні партнери допомагають дуже в вирішенні цієї величезної проблеми.
Утім, навіть ці гроші не зможуть зупинити ті реформи, про яку зараз говорять податкової, щодо підняття податків під ПДВ і військового збору.
Вони, скажімо так, існують в паралельних реальностях. Тобто, з одного боку, європейці нам надають гроші на ті речі, які пріоритетними є для них, які походжені з України. А з іншого боку, українське керівництво вирішує задачу фінансування армії, тому що військові потреби фінансуються за кошти України, а не за кошти західних партнерів. Тому, звичайно, скажімо так, ці процеси йдуть паралельно і безпосередньо ця допомога, вона не впливає на плани влади там підвищити податки.
Ось цікаве сповіщення від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Каже, що, цитую, на минулому засіданні в Чернігівській області доручив Міністерству інфраструктури невідкладно опрацювати питання про виділення 2 мільярдів 700 мільйонів гривень на експериментальний проєкт відновлення низки населених пунктів у прифронтових регіонах. Йдеться, зокрема, про Ягідне в Чернігівській області, Посад Покровський в Херсонській області, Циркуни в Харківській, Тростянець у Сумській, сказав Шмигаль на засіданні уряду у вівторок. Я був у населеному пункті Циркуни. Це
Я теж був, це я в Харкові навчався, да.
сателіт Харкова, це як Буча, Ірпінь, приблизно, якщо порівнювати з Києвом.
Да.
Зізнаюся, що абсолютно випадково ми туди потрапили в день звільнення. Ми просто табличок не було, все стерто, і ми працювали з італійськими журналістами, і нас на якомусь черговому блокпосту просто чи не помітили, чи пропустили, і ми навіть не мали розуміння. Такий хаос відбувався під час цієї операції харківської, населений пункт за населеним пунктом. І це було доволі ризиковано і небезпечно там опинитися, але ми вже там опинилися, і нам вдалося поспілкуватися з місцевими. Вони розказували жахіття, показували свої будинки.
Потрощені, понівечені, немає стріхи, немає даху, стоїть двоповерховий багатоквартирний будинок, і от другого поверху майже не існує. І часто ми залишали свої контактні дані для того, аби потім скинути посилання на сюжет, який виходить із цими людьми, героями цих сюжетів. І буквально тиждень тому, може два, я отримав дзвінок від мешканки села Циркуни, міста Циркуни, і вона каже, а ви ще займаєтеся цією роботою? Я кажу, та-та. І суть в тому, що вона каже, пройшло вже 2 роки, а у нас, от як ви пам'ятаєте наш будинок, от у нас нема півквартири і даху, воно так і стоїть. Ніхто нічого не зробив. Ми ходимо до голови ОТГ, він розводить руками, каже, я нічого не можу зробити, пишіть заяви. Є відновлення через застосунок «Дія» не працює, тому що квартира знаходиться у співвласності з донькою, яка виїхала в Росію ще давно, вона не може її знайти, контактів немає, і вона повністю, жінка розгублена, вона не знає, що їй робити. І ось проходить 2 роки, прем'єр-міністр дає доручення розробити експериментальний проєкт, аби відбудувати те, що було звільнено понад 2 роки тому. Понад 2 роки тому. Якщо говорити про Ягідне, це ще довше часу пройшло. Чернігівська область була окупація близько 40 діб. Як це так?
Ну, дійсно, я теж був в Циркунах, але, звичайно, в набагато більш безпечний період часу, коли там 30 років тому вчився в Харківському національному університеті імені Каразіна, знаю, да, цю специфіку трохи.
Угу.
Дійсно, там дуже багато таких приватних будинків, які, ну, як можна зрозуміти, дійсно були зруйновані під час цих атак, які відбувалися з боку Росії і боїв за передмістя Харкова.
Так.
Ми бачимо, ну, звичайно, тут що можна констатувати, що краще зараз, ніж ніколи, але дійсно, чому 2 роки нічого не робилось, і з одного боку ми бачимо, є деяка прірва між деклараціями, що кожен може подати заяву там, в Дії, в єВідновленні і розраховувати на те, що йому буде допомога.
Так.
Або люди, ми бачимо, за прикладом, от той, хто до вас звертався, вони не можуть подати цю заяву або дійсно змушені чекати невизначений період часу. Ну що ж, будемо сподіватися, що зараз, якщо є таке розпорядження уряду, то за допомогою місцевих громад і за контролем, зокрема, в тому числі і засобів масової інформації, можна буде сподіватися, що справа зрушиться хоча б з мертвої точки і допоможуть, ну, можливо, не всім, тому що кошти обмежені, але тим, хто найбільш потребує цієї допомоги.
Можливо, трохи перебільшення, але в цілому воно так і виглядає. Якщо топ-посадовці викриваються на таких хабарях, абсолютно безглуздих, що за причина хабаря? Дайте мені 500 тисяч доларів чи євро для того, щоб у вас було та доларів, щоб у вас була можливість вивести обладнання з
Доларів.
Вкрасти, по суті.
шахти. Так. Ну це ж абсолютний абсурд.
Дивіться, у вас тут у сюжеті було дуже таке влучне нагадування, що журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, до речі, ми з ним працювали одного часу разом в журналі «Власть денег», він проводив це розслідування дуже давно. І саме, наприклад, «Дзеркало тижня» повідомляло, що робила наголос на тому, що Хайло, він прийшов на посаду заступника Галущенка з посади голови державного підприємства «Укрвугілля». І там, як згадувала, зокрема, тимчасово виконувач обов'язки міністра енергетики Ольга Буславець, він провалив за всі підготовку до зими. І, власне кажучи, вже тоді були зловживання розкриті. І саме Юрій Ніколов тоді на прикладі групи Дігергоф Цемент Груп це розслідував, показував, як це відбувалося. Тобто приватні підприємства, приватні фірми купували у державних фірм вугілля задешево, і за цією схемою, за його твердженням, саме керував це Хайло, ну тобто за його погодженням. Тобто це все дуже давно відомо. І зараз, коли кажуть, що ось несподівано розкрилось, що він, скажімо так, і не дуже якісно виконував свої обов'язки і ставився до держави України, це ж дописи з'явились не сьогодні на його сторінці Facebook. Цікаве питання, чому раніше правоохоронці не звертали на це уваги, чому раніше не розслідували навіть ті випадки, які вже були в ЗМІ оприлюднені, і не треба було там щось своє розслідування проводити.
От.
Наприклад, журналісти-розслідувачі вже провели, і вони виклали дуже багато, багато інформації. І дійсно, коли кажуть, що Герман Галущенко, він, скажімо так, ну, не, або радів його, там, або сприяв його арешту, ну, то дійсно викликає дуже велике питання, тому що він саме за його сприяння Хайло був назначений його заступником. Тому, звичайно, тут дуже багато питань і до правоохоронців, і до тих, хто до керівників Міненерго. Тут треба розбиратися дуже багато.